Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати не з дієсловами. Поговоримо про культуру поведінки під час їжі, про правила поводження з книжкою, про правила спілкування. Запишемо сьогоднішню дату, класна робота, каліграфічну хвилинку. Вправа перша. Прочитай прислів'я, поясни, як розумієш їх значення. Спиши прислів'я, підкресли дієслова. Хто не робить, той не їсть. Правда у вогні не горить і в воді не тоне. Не хитруй, не мудруй, а чесно працюй. Підкреслимо дієслова. Вправа друга. Проведи дослідження. Проведи дослідження. Перше. Яке слово стоїть перед підкресленими дієсловами? Якого значення набувають дієслова із цим словом? Зроби висновок. Як пишемо не з дієсловами? Перевір себе за правилом. Не з дієсловами пишемо окремо. Наприклад, не співати. Вправа третя. Відгадай загадки родзинки, спиши їх, розкривши дужки. Перше. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Відгадай, що це? Не говорить, а навчає. Голки має, а не шиє і не вишиває. Спиши ці загадки, розкривши дужки. Давайте перевіримо, як ви написали.
Вправа четверта. Щебетунчик підготував правила поведінки за столом. Прочитай їх. Чи погоджуєшся ти зі Щебетунчиком? За столом поводься чемно. Перше. Читай під час їжі. Совай руками по столу. Плямкай губами. Дригай ногами. Витирай рукою рот. Облизуй пальці. Розмовляй з повним ротом. Чи погоджуєшся ти з ним? А як же правильно? Давайте перевіримо. Не читай під час їжі. Зверніть увагу, що не пишемо окремо від дієслів. Друге. Не совай руками по столу. Третє. Не плямкай губами. Четверте. Не дригай ногами. П'яте. Не витирай рукою рот. І шосте. Не облизуй пальці. І сьоме. Не розмовляй з повним ротом. Шоста вправа. Напиши пораду, як треба поводитися з книжкою. Використовуй подані сполучення слів. Правила поводження з книжкою. Перше. Не бери книжку брудними руками. Друге. Не загинай сторінки. Третє. Не пиши на сторінках. Четверте. Не вставляй між сторінками олівці. П'яте. Не клади книжку де попало. Ваше домашнє завдання. Підручник, сторінка 116, вправа 7. Прочитай пораду гаджика, спиши виділені речення, розкривши дужки. Дякую за увагу!